Ніцше писав про нього: «Цей глузливий і закоханий афінський виродок і щуролов, який змушував тріпотіти та заливатися слізьми зарозумілих юнаків, був не тільки наймудрішим із базік, що коли-небудь жили, він був настільки ж величний у мовчанні». Перед суддями, які послали його на смерть, великий філософ Сократ сказав: «Поки я дихаю, я не перестану займатися філософією». Давньогрецький філософ Сократ народився в Афінах в чотириста шістдесят дев'ятому році до нашої ери в родині заможних афінських громадян, скульптора Софронікса та повитухи Фенарети. Всі відомості про Сократа дійшли до нас у працях його учнів Платона та Ксенофонта, тому що сам Сократ був неписьменним. Нам мало відомо про ранні роки його життя, хоча є відомості, що вже в сімнадцять років він був улюбленим учнем філософа Архілая. Прагнучи допомогти моральному вдосконаленню співгромадян, Сократ багато розмовляв з ними. На вулицях і площах, у тіні маслинових дерев він обговорював питання справедливості та доброчинності. Зневага життєвим справам довела Сократа до крайньої бідності. Він ходив по Афінах босоніж у рваному одязі. Сучасник дивувався, якби раба змусили жити таким життям, він неодмінно би втік. Сократ нерідко настільки входив в себе, що одного разу простояв, не сходячи з місця, цілу добу. Але тим не менше, коли рідному місту стала загрожувати небезпека під час Пелопоннеської війни, Сократ хоробро боровся, захищаючи Афіни. Коли дельфійський оракул проголосив, що Сократ є наймудрішою людиною, афінський обшарпанець був вкрай здивований. Бажаючи спростувати оракула, Сократ став спілкуватися з тими, кого вважав розумніше за себе, пихатими вчителями філософії та красномовства, яких називали софістами. Прикинувши невігласом, Сократ скромно просив співрозмовника пояснити сутність понять – чеснота, мужність, справедливість, а потім серією каверзних питань підводив співрозмовника до спростування власних слів. І тоді разом з опонентом, який розгубився, Сократ намагався витягти на світ мудрість, що дрімала в його душі, подібно тому, як його мати-повитуха допомагала народжуватися дітям. Свій метод відшукування істини шляхом постановки навідних питань Сократ назвав маєвтикою, повивальним мистецтвом.
Сократ прийшов до висновку, що він дійсно є наймудріший із людей, тому що, володіючи настільки ж малою мудрістю, як і інші, він хоча б усвідомлює власне неуцтво. Я знаю, що я нічого не знаю. Сократ намагався осягти та сформулювати моральні норми, які повинні стати єдиними для всіх людей. Існує лише одне добро – знання. Існує лише одне зло – неуцтво, говорив Сократ. Він наполягав на систематичній освіті афінської молоді, якою повинні були займатися не батьки, а поети та філософи. Афінські громадяни нарікали. Їм здавалося, що вони гублять контроль над своїми дітьми, а їхнє місце в серцях юнаків займає лукавий філософ. Коли один юнак запитав Сократа, чи варто йому одружитися, той відповів: «Зроби, як хочеш, однаково пошкодуєш». Сам Сократ одружився в сорокалітньому віці на дев'ятнадцятилітній Ксантиппі, яка відрізнялася скандальним характером. Але Сократ сприймав свою несенітну дружину з філософським спокоєм. Він був поганим сім'янином і не піклувався про дітей. Після поразки Афін у багаторічній Пелопоннеській війні в місті була встановлена жорстка спартанська тиранія, на чолі якої став Критій, колишній слухач бесід Сократа. Хоча Сократ не співробітничав з тиранами, після їхнього скинення в триста дев'яносто дев'ятому році афіняни притягли філософа до суду за обвинуваченням в безчесті та розбещенні молоді. Представши перед судом, сімдесятирічний філософ шляхом логічних доказів довів, що його потрібно не судити, а віддати йому почесті як благодійникові та духовному наставникові суспільства. Судді були розлючені. Сократ був присуджений до смерті. Очікуючи страти, філософ цілий місяць провів у в'язниці, розмовляючи з друзями по нещастю про безсмертя душі. Напередодні страти його друг Критон підкупив тюремника та запропонував в'язневі бігти з Афін. Але Сократ відмовився, вважаючи, що потрібно коритися встановленим законам. Чашу з отрутою цикути він випив до дна спокійно та легко. А коли присутні при страті друзі стали ридати, він присоромив їх. Останніми словами Сократа були: «Критон, ми повинні Асклепію півня». У той час півня приносили в жертву богові лікування Асклепію, коли хворий видужував. І слова Сократа можна розцінювати так: смерть тіла стала видужанням його душі.
Останнім часом деякі історики античної філософії не раз робили спроби довести, що Сократ усього лише літературний персонаж, вигаданий Платоном для більшої авторитетності власних ідей. Але тим не менше афінський навіжений Сократ став засновником нової філософії та учителем цілої плеяди великих філософів.